Всім привіт! Сьогодні буде дуже цікаве відео, а саме про те, як я візьму участь у велогонці, яка називається Київська сотка дві тисячі двадцять три. Буду їхати там п'ятдесят кілометрів. Траса проходить за Києвом, будуть спуски, підйоми. Тому, друзі, надію, що це відео вийде прекрасне. Хочу сказати, що стартове містечко знаходиться на В Д Н Х, тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду. Поїхали!
Наші пригоди починаються з того, що ми їдемо на вокзал, щоб сісти на електричку, яка йде до Київ-Деміївський, потім вже шість кілометрів доїхати до В Д Н Х, адже їхати своїм ходом доволі буде далеко, це тридцять п'ять кілометрів плюс. Тому, друзі, це момент істини, чи вліземо ми, чи ні. В принципі, як бачив інші рази, то там влізти навіть самому не можна, а треба ще з двома велосипедами. Висадилися вже з електрички, зараз переїдемо на ліву сторону і їдемо. Їхати там недовго, навіть менше, не шість кілометрів, а п'ять і вісім. Тому що вчора показувало, що шість і два, а зараз менше, тому зараз, напевно, сюди потрібно. Заїхали вже до В Д Н Г, зараз будемо шукати павільйон. Хочу сказати, що учасників доволі багатенько. На п'ятдесятки зареєструвалося плюс-мінус, начебто чоловік шістдесят, як я пам'ятаю, можливо, ну, щось змінилося, можливо, неправильно вам кажу. Тому хочу сказати, зараз отримую номерок, тобто стартовий пакет і гонка буде через годину.
Так, що я отримав в стартовому пакеті, це сумочка ось така. Потім тут у нас якась коробочка, зараз поглянемо. Ось така чашечка. Потім плакат ось такий. І це ось такий пакет, тут, мабуть, номерок. Так. Ось номер.
Тому зараз чіпляємо і, в принципі, готуємося. Вже отримав стартовий пакет, учасників, як ви бачите, багато. Атмосфера прекрасна. Причепив ось сюди спереді, але тут
Трішки відірвалося. Ось тут причеплено. І також ось харчування. Зараз виберу два батончики якихось, напевно, ось цей, можливо, ось цей або ось цей.
З'їв вже один батончик з журавлиною. Він маленький, тому, в принципі, там небагато калорій. Ще з'їм, напевно, один. І ще потім з'їм один, коли буду їхати. Також там будуть ще якісь підстопи, тобто водичка, там, можливо, якийсь ізотонік, можливо, ще щось. Фрукти, можливо, тому також там будемо зупинятися, поїмо щось. Виїхав проїхатися коло і також розповісти вам, чому я записався на п'ятдесят кілометрів. Перше, те, що мене, можна сказати, підбили на п'ятдесят кілометрів записатися. Друге, думав, якісь будуть змагання бігові, думаю, щоб не сильно втомитися, запишу на, запишусь на менше, але краще було б записатися на більше. Ну нічого, спробуємо таку дистанцію. В наступному році їдемо трішки більше. Велосипедистів багато, атмосфера прекрасна, буде старт ось тут, тобто ось на В Д Н Г, потім ми е, з супроводом поліції поїдемо до окружної Києва, і там вже, ой, що тихо, і там вже почнеться вже змагання. Тому, друзі, до змагань залишається ще тридцять хвилин до старту, як бачите, готується вже арка. Ось тут арочка в нас. Давайте розповім також, що з моїм велосипедом. Це я приклеїв ось такі наклейки, їх навіть не видно на камері, трек. Далі в мене з'явився ось тут ось такий значок трек також. Наклейки вибрав неправильно, тому що велосипед темний, потрібно вибирати білі, як ми були до цього. Але я вибрав чорні чомусь і тепер, в принципі, трішки покатаюся і пізніше переклею. Все розповіли про трасу, розповіли про все. Траса була нова. Взяв я стяжечку ще одну, але вона була трошки велика, тому я причепив ось так, як бачите. Так, можна сказати, як нормально, а так вже просто як наче прив'язав його. Трішки, да, виглядить не сильно красиво і естетично, але що поробити, щось придумав таке. Своєму зробив. Давайте розповім про дистанцію. Ну, є п'ятдесят і сто кілометрів, і є це у нас спорт. Е, у нас категорія така, потім іде шосейні та М Т Б начебто, е, потім незвичайні велосипеди і начебто... А, ще фікси йдуть, і начебто все. Раніше була ще категорія це ретро. В принципі, я туди би входив, але її прибрали, тому ось так їду, можна сказати, як шосейні та М Т Б. Хочу сказати, що є різні велосипеди, які на фіксах приїхали, як і на нових, і на доволі ретро велосипедах, тому тут, можна сказати, і Cannondale, і Pride, і Bianchi, і багато різних І, і B H, тому, в принципі, ось так, прикольна атмосфера. Трішки від'їхав далі, щоб мене було чути. Їхати буду сьогодні, як говорив, п'ятдесят кілометрів. Хочу держати швидкість десь тридцять, трішки вище, десь прибавити, десь збавити, тобто десь я знімаю. Хочу сказати, що будуть гірки. Е, одна гірка, я знаю, це Космо називається, доволі така затяжна. Ще трішки покатаюся, розповім, давайте ще, що почав читати книгу одну, це «Багатий тато, бідний тато». Раніше я щось не читав книги, але хотілося б на дану тему почитати, і тут я знайшов книгу і почав читати. Давайте розповім трішки про цю книжку, тому що книжки я взагалі не люблю читати, а тут ця книжка мене прям е, замотивувала і з'явилось бажання прочитати. Хочу сказати, що вона доволі цікава для тих, хто хоче розвиватися у сфері грошей, хоче якось е, більше заробляти, щось придумати, якийсь свій бізнес. Дуже цікаво, рекомендую прочитати. Хочу сказати, книжка каже, що щоб ви працювали не на гроші, а щоб гроші працювали на вас. Тому, друзі, хто хоче розвиватися в цьому, прочитайте. Також там є друга частина «Квадрат грошового потоку». Ще поки що не читав, не знаю про що, але прочитавши сорок сторінок в першій частині «Багатий тато, бідний тато», мені сподобалось сорок сторінок, це процентів, напевно, шість-сім від цієї книжки, там сторінок двісті, але ти сідаєш і просто читаєш там десять сторінок, ти проходить як хвилина. Тобто така дуже цікава книжка, тому рекомендую. Прекрасна локація В Д Н Х, тут можна і побігати, і поїздити, ну більше побігати, тому прекрасно. Чи також ще порівнюється думка багатих і бідних, наприклад, бідний каже, що я не можу це дозволити, а багатий каже, як я можу це дозволити, що мені потрібно це зробити, і це трішки відрізняється. Ще хочу сказати, що погода сьогодні прекрасна, немає сонця, градусів, напевно, двадцять чотири, ще також вночі пройшов дощ, напевно, тому що були калюжі невеличкі. Е, вітер є невеличкий, тобто, ну, коли їдеш, то він дує, але прям такого сильного немає. Тобто поривів вітру немає, як там пару днів тому було, або там як я виїжджав, там двадцять шість вітер, я їду проти вітру кілометрів тринадцять. Тобто я проїхав десь там тридцять п'ять, але тринадцять їхав проти вітру і такі собі задоволення. Не... Мені не сподобалося. <laughs> Хочу сказати, що після такого старту в мене прям з'явилось бажання змінити велосипед. В принципі, не було і раніше, але побачивши багато крутих велосипедів, в мене з'явилося ще більше. Тому, друзі, хто знає такі плюс-мінус бюджетні велосипеди, напишіть мені в коментарях. Хотілося б на гревел свій змінити, щоб були двадцять восьмі та тридцять другі колеса, щоб можна було їздити хорошо по ґрунту, по лісу. Ну, в принципі, можна і на цьому їздити, але не так комфортно. Тому, друзі, пишіть. А я зараз під'їжджаю до старту, тому що залишається вже вісім хвилин, учасників багато. Так що старт прекрасна, атмосфера прекрасна. Йду до старту, учасників, як бачите, багато. Всі на різних велосипедах. Перший старт на сто кілометрів, потім різні категорії, потім вже на п'ятдесят.
Зараз старт іде на сто кілометрів спорт, тому потім іде сто кілометрів ем де бе шосейні, якась у мене. А п'ятдесят вже буде після сотки. Тому трішки став я неправильну позицію, треба було десь там, але це як є, так є. Стартанули вже сто кілометрів спорт, потім шосейні, ем те бе. Зараз стартують фікси та різні велосипеди, а потім вже буде старт на п'ятдесят кілометрів, це шосейні, тобто моя категорія. Все. Відбувся старт, виїжджаємо.
I've been trying not to go off the deep end. I don't think you wanna give me. I've been trying not to go off the deep end. I don't think you wanna give me a reason. I've been trying not to
Відбувся старт, тому їдемо до окружної, де там буде старт вже офіційний, і стартуємо. Будемо гнати. І так, друзі, я так розумію, що старт почався. Був знак, що ми за Києвом, значить розпочався, тому будемо гнати. Хочу сказати, що пробував чіпитися за ем те бе, проїхав метрів двісті. Поняв, що швидкість велика, сорок, і вирішив збавити. Зараз ще ось так ми їдемо. Бачите, хотів за тим ем те бе вчепитися. Трішки відпустив, поки телефон доставав, бачите, люди бігають, тут їдуть. Траса поки що прекрасна, чистий асфальт. Проїхав вже три кілометри. Швидкість середня тридцять три тридцять чотири. Зараз потрібно чимось чіпитися та, в принципі, їхати. Можливо, десь в групу стати. Набагато буде комфортніше їхати. Тому шукаємо зараз, за ким вчепитися.
I've been trying not to go off the deep end. I don't think you wanna give I've been trying not to go off.
І так, друзі, знайшов невеличку групу, за ким можна їхати. Держати швидкість тридцять п'ять сорок в спорті. Тому зараз, друзі, доганяємо їх і чіпляємося. Чуть не впав. Була ямка. Ось бачите, там ще дожнемо їх. Почалася погана дорога, ще гірка. А попереду ще гірка космос, потім ще якась гірка буде на фініші. Тому сьогодні буде гарна велопрогулянка, гонка, велогонка. Проїхали вже вісім кілометрів. Відчуття прекрасні, їдеться мені прекрасно. <laughs> Побачимо, що буде на останніх кілометрах. Поки піднімаємося в горку, давайте розповім, що зі мною може трапитися. Перше, це пробите колесо, запаски в мене нема з собою, ні камери, ні насоса, ні лопаток, нічого. Тобто, коли я проб'ю, моя гонка закінчиться. Ну, можу зайти там, добігти. Якщо там, звісно, не сорок кілометрів ще. Другий випадок, що може трапитися? Поїхати не туди, але тут складно звернути не туди. Максимум, що може поїхати на сто ще, ну тобто п'ятдесят випадково. І третій випадок, навіть не знаю. Потім щось придумаю і скажу вам. З'їхали тільки що зі спуску. Прикольний був, добрий. Їхали п'ятдесят три, емоції зашкалюють, але ще спуски всі попереду. Тому, друзі, переключаюся на сьому передачу, доганяємо групу, щоб їхати набагато було легше. А поки ми їдемо, мене обганяють. Я їх доганяю, потім знову обганяю, доганяють, обганяють. І так буде всю гонку, напевно. Якщо, звісно, я не включуся на максимум. Кстати, хочу сказати, що схожа місцевість на якісь сошників, можливо, вишеньки, витачів там, де їздив. Ой, які витачів. Гнідин. Ну, Килів, щось такого подібного. Так, он гірка перша. Так що зараз будемо підніматися. Краєвиди неймовірні, дорога ідеальна. Ось подивіться, які краєвиди. Ще хочу сказати, що сьогодні прекрасна погода, те, що е, похмуро і кадри виходять просто неймовірні. Адже нема засвітів сонця. Ось підйомчик невеличкий, метрів п'ять-десять. Оп! На сьомій передачі. Їдемо. Так.
Проїхавши двадцять кілометрів, побачив тільки що зупинку фіалки. Зараз е, їдемо, направляюсь, можливо, як написано, Дмитровичі. Е, наздоганяю ту групу, яку відпустив ще на початку. Середня виходить в мене двадцять сім двадцять вісім. Хотілося трішки швидше. Тому зараз трішки зараз прибавимо і доженемо.
Mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yup.
Ось тут ще метрів п'ятдесят і доженемо ту групу, там буде їхати набагато краще. Ми йдемо самі двадцять сім, а там будемо їхати двадцять сім, але витрачати двадцять чотири там до двадцять три. Так що доганяємо їх. І так, друзі, підйом дванадцять процентів. Переключився на першу передачу. Зараз заїду, потім буду вже коментувати. Тому що одною рукою складно заїжджати. Все, заїхали. Прекрасна тут місцевість. Така асфальтована доріжка. Плюс-мінус одна машини. І прекрасно їхати, гнати. Природа неймовірна.
The same page, do my own thing, and I maintain. Flow like
І так, друзі, ось поворот праворуч. Ось як бачите, все, тепер пряма. Можна гнати. Хто дивився маршрут, який знімали перед велосипедом, то пам'ятаю цей підйомчик, поворот, цю пряму.
Do you believe me? Do you believe me that I'm a lonely?
Догнав вже багатенько учасників, можна сказати, що десь е, чоловік двадцять після гірки на цій прямої. Прекрасно. Їду зараз середня тридцять три тридцять п'ять. Доганяю, думаю, за ним швидко, адже е, де їду тридцять, а їду тридцять три, тому шукаю, хто їде тридцять три і їхати спокійно з ним. Зараз знову обганяємо ще одних учасників, тут п'ять учасників начебто, зараз будемо йти на обгон.
І так, друзі, їхали прекрасно, проїхали тридцять шість кілометрів, їхав п'ятдесят з гірки. А зараз, як ви бачите, набір, гірка. Переключився на другу передачу і крутимо. Догнали доволі багато учасників, тому заїжджаємо. Можливо, це той самий заїзд, тобто гірка, яка називається космос, а можливо і ні. Також хочу сказати, що був підстоп, випив води. Зараз швидкість на гірку п'ятнадцять дванадцять зараз вже, але заїжджаємо. Тому, друзі, виключаємо камеру, тому що складновато заїжджати і говорити. Тобто навіть одною рукою держати ось так не дуже легко. Да, горка, можна сказати, трішки втомлює. Навіть не трішки. Середня вже впала, тобто, яка зараз на десять вже, їхати складновато. Але заїжджаємо, приїхали десь, напевно, метрів триста. Можливо, трішки менше. І так, друзі, заїхали на підстоп. Дякую. Все, везли кавунчика. Так що зараз поїдемо. Трішки пропустили учасників, але кавунчик пропускати не хочеться. Проїхали вже сорок кілометрів, як бачите, зупинився взяти кавунчик. З'їв один шматочок, потім взяв ще батончик такий, як і от там де єнотик такий нарисований, навіть я вам покажу, ось тут у мене лежить. Ось такий, ось такий батончик взяв там. Смачненький доволі. Сил прибавив, з гірки їхав шістдесят, навіть і потім шістдесят, там п'ятдесят дев'ять. Крутив, переключився, взяв передачу. Прекрасно. Їдемо. Задоволений. Так що, друзі, ось так. Батончик ми трішки підкріпив. Там втратили трішки часу, втратили тих, що обігнали, але зараз доженемо їх.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
І так, друзі, проїхав вже сорок сім кілометрів, вітер трішки посилився. Ну, чуть не повернув на сотку. Там я так проїхав, думаю, нікого немає. Тобто там поворот був е, направо, це буде на сотку. І там щось так, ну, можна сотку поворачувати за всіма там. Але все-таки поїхав п'ятдесят. Учасників небагато, їду сам зараз. Були дві реально жорсткі горки, підйомчики такі. Один якось ще заїхав, а другий вже так. Думав на початку, що буду вже йти пішком. Але все-таки витримав і заїхав. Тому, друзі, не здавайтеся, йдіть вперед. Заїжджайте такі гірки, коли вам важко, Через пару секунд стане легко. Тому виїжджаємо зараз на дорогу. І куди їхати далі? Зараз побачимо. А, ось бачу прямо вже. Так що скоро вже фініш. Друзі, емоції зашкалюють. Так, друзі, вітер сильний, бачу, за триста метрів. Фініш! У! Фінішуємо. У! Фініш. Все. Доїхали. Вийшло в мене. І так, друзі, я фінішував вже дистанцію. Вийшло в мене сорок дев'ять кілометрів за час п'ятдесят. Тут було показано, що дві години. Прекрасне задоволення. Середнє тут з'явиться. Також тут з'явиться трек. Заїзд мені дуже сподобався, емоції зашкалюють. Траса мені сподобалась, гірки прекрасні, які вирубують, але мені сподобалося. Траса максимально нормальна, асфальт, для шосейника отлично. Тому, друзі, зараз їдемо вже на ВДНХ, шість кілометрів туди їхати. Тому, друзі, ось так воно вийшло. Задоволений, нічого не пробив, з дистанції не зійшов, велосипед цілий. Все прекрасно. Давайте зробимо такий невеличкий підсумок. Погода прекрасна, організація прекрасна, траса прекрасна і все прекрасно. Думаю, що, можливо, проб'ю колесо, можливо, ще щось трапиться, але все вийшло нормально. Без пригод. Але пригоди також були б непогані. Це був би такий би контент. <laughs> Так що виїжджаємо. Так вам така камрі. Прекрасно. Все, фінішували, доїхали до... У. Все, отримав таку медаль. Ось так пройшла гонка. Отримав ось таку медаль. Задоволений. Приїхали ми з місця фінішу чотири кілометри, майже п'ять. Прекрасна атмосфера, задоволений. Вже повторяюсь, раза два-три. Підійшов до ось такого плакату, як ви бачите, зараз знайдемо себе. В принципі, я вже знайшов. І ось я. Прикольно. А зараз їдемо посмакувати якимись смаколиками, чаю, я бачу вже печиво, можливо, якесь є. Тому їдемо. Ні, печива нема, чай є. Взяв собі чай. Зараз спробуємо. Хочу сказати, що також там ще бутербродики зараз візьмемо.
Хороший чай, треба ще цукор взяти. Один. А так прекрасно. Але я хочу сказати, що знайшов один мінус, те що музика трішки тут а, така щось не дуже емоційна. Ви самі бачите, чуєте. Хоч я думав, що поїхала така машина, що будуть тут а, такі треки, які емоційні, мотивують, але щось. Ну, можливо, комусь таке подобається, в принципі, мотивує когось, але мене щось вона не сильно, таке, як більше як відпочивати. Друзі, якщо взяв павербанк, поставив телефон на зарядку, також ще хочу сказати, що прийшов на масаж, там був безкоштовний масаж на стартовому містечку. Масаж просто неймовірно прекрасний. Відчуття, те, що я їхав, вже немає, тому можна ще записати на п'ятдесятку і їхати так само тридцять середня. Вийшла мене, я хочу сказати, що двадцять дев'ять і вісім середня. Ще хочу сказати, що також випив каву від компанії Лоре. Смачна, американо з молоком. Хоч я каву не п'ю, але мені сподобалось, в принципі. Хотілося б трішки, щоб солодкіше було, але, в принципі, непогано. Хочу сказати, що далі нагородження буде. Подивився, що я зайняв перше місце в категорії своїй. Можливо, нагородять, можливо, ні. Також хочу сказати, що розіграю два велосипеди, два горних велосипеда Scott. Можливо, там один Scott, а другий якийсь другої фірми. Не пам'ятаю, значить, то два Скотта розігралися. Тому, друзі, також ще є шанс виграти велосипед. Хочу сказати про те, яке я зайняв місця. В абсолюті я зайняв на п'ятдесят кілометрів двадцять четверте місце. Тато також їхав п'ятдесят кілометрів, зайняв одинадцяте місце. В категорії четверте, не хватило пару секунд, там дві чи три секунди. Я зайняв перше місце в категорії. Не знаю, чи мене нагородять, адже я в категорії до вісімнадцяти, там як окремо, можливо, це є така категорія, можливо, нема. Але я думаю, що все-таки нагородять мене. І також є шанси виграти велосипеди. Там е, серед учасників всіх, які фінішували, і серед переможців. Тому, в принципі, у кожного шанси рівні. А ось тут оцей велосипед знаходиться, який буде розігрувати. Давайте поглянемо на нього. Ось так він виглядить. Це горний в нас велосипед. Прекрасний. Бачите? До нагороди залишається ще хвилин тридцять, сказали. Тому чекаємо ще. Щось вам познімаю. І сподіваюся, що нагородять.
Так, вже розпочалося нагородження.
В цю е, прекрасну процедуру, оскільки не так часто у нас є тепер шанс його бачити.
Нагородили категорію спорт сто кілометрів і також розіграли один велосипед.
Я хочу, по-перше, щоб ми всі привітали Ігоря, тому що він з перших днів добровольцем пішов.
Виграв учасник під номером начебто тисяча чотириста п'ятдесят п'ять, якщо я не помиляюся. Тому що залишається один велосипед серед е, е, переможців начебто.
І, да, і
І також е, хочу сказати, що можливо мене в категорії своєї не нагородять, тому що я перший там, і там взагалі категорія не написана.
дуже круто, що він сьогодні з нами, що він їздить. І в журналі «Коні Педалі», до речі, хто не встиг його отримати, підходьте, беріть, всі учасники можуть забрати свою копію.
Ну, не знаю, можливо нагородять, можливо ні, але в принципі як буде.
Там є інтерв'ю з Ігорем, і буде.
А зараз йдемо слідкувати за як нагороджують.
І золото п'ятдесят двадцять один Карпенко.
І так, друзі, завершилася вже велогонка, хоч що пройшла, вона прекрасна, отримала прекрасні емоції. Пройшло вже нагородження, е, нагородили там кожну вікову групу, там на різні велосипеди, унікальні велосипеди. Також хочу сказати, що мене не нагородили чомусь, ну, можливо, те, що я не попав в категорію. Потрібно, може, ставити вісімнадцять тридцять дев'ять, але там я також не зайняв нічого, там е, мінімум приїхало вже чоловік шість, тому, в принципі, що вийшло, то вийшло. Також нагородили мого тата, е, зайняв він друге місце. Ще хочу сказати, що траса мені сподобалася, були гірки, і підйоми, і спуски. Асфальт був нормальний, велосипед також, в принципі, не підвів. Все чудово з ним. Можливо, щось вже потрібно міняти в велосипеді, і велосипед, можливо, сам вже, тому що трішки вже старів. Тому, друзі, кому таке відео, став лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал, всім зустрічей. Слава Україні! До нових перемог!